Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Привид. І щороку, у день катастрофи, він проїжджає як застереження іншим і зникає у проломі з пронизливим криком пропащої душі.
And every year on the date of the accident, it runs again as a warning to others, plunging into the gap, shrieking like a lost soul. Percy, what are you talking about?
Персі, що це ти таке розказуєш? Про потяг-привид.
The ghost train. Driver saw it last night.
Машиніст його вчора вночі бачив.
Where?
Де? Спитали Томас і Тобі.
Asked Thomas and Toby. He didn't say.
Він не сказав. О, у мене колеса дрижать, як про це думаю.
Oh, it makes my wheels wobble to think of it. Huh, said Thomas.
Пхе, сказав Томас.
You're just a silly little engine.
Просто ти дурний малий паровоз, а от я не боюсь.
I'm not scared. Thomas didn't believe in your ghost, said Percy next morning.
Томас не повірив у вашого привида, сказав Персі наступного ранку.
His driver laughed.
Машиніст засміявся.
Neither do I.
Я теж не повірив.
It was a pretend ghost on television.
Це був уявний привид по телевізору.
Percy was disappointed.
Персі був розчарований.
That evening, he came back from the harbor.
Того вечора він повертався з порту. Персі знав, де він їде навіть у темряві.
Percy knew where he was, even in the dark. Crow's Farm Crossing.
Переїзд коло ферми Кроу тепер уже недалеко.
It shan't be long now. He liked running at night.
Він любив їздити вночі.
The rails hummed and the signal lights shone green.
Рейки гули, а сигнальні вогні сяяли зеленим.
But a broken cartload of lime lay ahead.
Та попереду лежав поламаний віз, навантажений вапном.
Sam the farmer had just gone for help.
Фермер Сем щойно побіг по допомогу. Персі розтрощив воза на тріски.
Percy broke the cart to smithereens.
Вапно розлетілося на всі боки.
Lime flew everywhere. He puffed quickly to the nearest signal box.
Він швидко підкотив до найближчої будки стрілочника. Персів машиніст пояснив, що сталося.
Percy's driver explained what had happened.
«Я подивлюсь, що там», – сказав стрілочник.
I'll see to it, said the signalman, but you'd better clean Percy, or people will think he's a ghost.
«Але ви краще почистьте Персі, а то люди подумають, що він привид».
Percy chuckled.
Персі захихотів.
Do let's pretend I'm a ghost and scare Thomas.
«Треба прикинутись привидом і налякати Томаса. Хай знає, як називати мене дурним малим паровозом».
That'll teach him to say I'm a silly little engine.
Тобі пообіцяв йому у цьому допомогти.
Toby promised to help.
Томас саме наялозився вести свій вечірній потяг.
Thomas was being oiled up for his evening train.
З Персі сталося лихо, крикнув Тобі.
Percy's had an accident, cried Toby. Poor engine, said Thomas.
Бідний паровоз, сказав Томас. Яка досада!
Botheration!
Це означає, що я спізнюсь.
That means I'll be late. They've cleared the line for you, but there's something worse.
Для тебе очистили лінію, але лихо ще гірше, ніж ти думаєш.
Out with it, Toby.
Не треба про це, Тобі.
I can't wait all evening.
Я не можу чекати цілий вечір.
I've just seen something, said Toby.
Я щойно щось бачив, сказав Тобі. Це схоже на привида Персі.
It looked like Percy's ghost.
Він їде сюди, прямо до нас.
It said it was, was coming here to, to, to warn us. Huh!
Пхе, подумаєш, не бійся, Тобі.
Who cares? Don't be frightened, Toby. I'll take care of you.
Я тебе захищу.
Peep, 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 peep. Let me in!
Впустіть мене, впустіть мене, завивав Персі.
Wailed Percy. No, no, not by the smoke of my chimney, Jim, Jim.
Ні-ні, ні за яку диминку з мого димаря.
I'll chuck
Я зачухкаю, я запихкаю, я вам браму розтрощу.
Oh, dear, exclaimed Thomas.
О, Господи, вигукнув Томас.
It's getting late.
Уже пізно.
Oh, I'd no idea.
Що ж робити?
Oh, I must find Annie and Clarabel.
Треба знайти Анні і Кларабель.
It was morning when Thomas returned.
Коли Томас повернувся, був уже ранок. Де ти був?
Where have you been?
Спитав Тобі.
Asked Toby. Ah, well, said Thomas.
Ну, сказав Томас, я знав, що ти сумуватимеш за Персі і не захотів заважати.
I knew you'd be sad about Percy, and I, uh, I didn't like to intrude. I slept in the goods shed and...
Я ночував на товарному дворі.
Oh, sorry, can't stop.
О, вибач, нема коли стояти, треба подавати пасажирські вагони.
Got to see a coach about the train. Percy was none the worse for his adventure and was still enjoying himself enormously.
Персі не переймався своїм вчорашнім зіткненням, зате страшенно був із себе задоволений.
He had heard everything.
Він усе чув.
Well, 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 what do you know about that? Anyone would think, chuckled Toby, that our Thomas had just seen a ghost.
Бачив привида.